Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Ви знаєте, що ми не є прихильниками соняшника, але в цьому році вирішили посіяти. Значить, посіяли ми євролайтінговий. При посіві я не показував, так як переглядів небагато. Зараз розповім, бо у нас тут буде демо ділянка по добривам, що ми тут закладаємо. Зараз розповім. Отут 48 рядків, тобто 6 сівалок я положив без добрив. Потім йдуть у нас з яромілою 9, 12, 25 формула. Остальне. І що ми будемо робити? Значить, оставляємо 48, оставляємо 72 рядочки, щоб мені в колію попасти, як я бризкав гербіцидами. Получається, 72 мені рядка треба оставити. Просто з яромілою. І остальне частину ми накриємо Sunlips, спеціалізований стимулятор росту для соняшника. Соняшник чуть-чуть переріс, так як у нас тиждень дощі йшли, невеликі, але не давало нам побризкати, не хотілося, щоб побризкати і не побачити, як спрацює даний препарат. Це у нас долина дала, вона дається тут, де в нас?
50 мг на гектар.
50 мг на гектар, 2-3 пари. Я зараз покажу, краями не бризкати, вони краще виглядають. А там, в принципі, ну, трошки-трошки прозівали, кажу так, як є. Ну, не могли ми в сроки. Треба було бризкати або гербіцидом, або цим, але ну, Не могли заїхати, зразу вирішили гербіцидом, щоб нам бур'яну убрати.
Не могли заїхати.
Якраз і подивитися.
Працювали гербіцидом під Євролайтінг Сантал. Можна подивитися, яке поле чисте.
Да.
Ґрунтовим сюди не вносився. Взагалі не вносився ґрунтовим.
Так, будуть питати склад. Склад я вам показую, що сюди входить. Виробник, можете на сайті, внизу скину сайт і будете дивитися. Зараз ми будемо колотити і піду вам покажу соняшник, який у нас він є. Знімеш мене. Так. Ага. Сонь, виключи торчок. Таке як на кукурудзу темне. Теж.
Так, друзі, колеги, значить, 48 рядків без добрив. Оце якраз межа в нас іде, де з добривами, з Ярою Мілою. На даний час ми не бачимо різниці. От показую, от межа. Ось ми залишили заїзд, як завжди ми залишаємо, щоб дивитися, які результати. Поки по добривам на сьогоднішній день нічого не бачу. У нас сьогодні 16 червня і ну, результат такий. Соняшник нерівномірний, він ось плаває, десь більший, десь менший. Не знаю, напишіть, чи у вас теж так само. Показую, заїзд ми величенький залишили. Соняшник чистий, питань немає. Євролайтінгом бризкали. До речі, Sunlips не суміжний в баковій суміші з гербіцидом, да? З євролайтінгом. Тому прийшлося подождати. Вже від того часу, як ми бризкали, пройшло днів 12. Там взагалі рекомендується через 7, ну, через 7-8 днів бризкати, щоб гербіцид так не було, о, як вам сказати, хуже для соняшника, да? Ну, пройшло у нас 12, так як в нас дощі, погода така була. Ну, я думаю, кожен з вас знає, яка погода була в кожному регіоні, але нам не давалося побризкати. Заїхали тільки сьогодні. Тут ми залишаємо 72 рядка. Чому 72? То що бризкали. І щоб мені вже в одну колію попасти, ось колія, яку я бризкав, щоб я по одній колії вже їздив, легше бризкати. Тобто ми, виходить, тут буде з цим препаратом бризкатися і будемо дивитися, що з цього вийде, який буде результат, так сказати. А там взагалі в чисту, потім з Яромілою, і тут Яроміла плюс Sunlips. Це що він дасть? Ну, отакий у нас соняшник. Скільки у нас тут пар? Братана, ну, помагай мені, скільки правильно
Раз, два, три, чотири.
4, да?
П'ята теж формується.
Формується.
Смотря де.
Да, смотря де, десь більший, десь менший.
Дві, три, ось чотири пара.
Да, он більший. А ось от дивіться, не знаю, чому так, але він тут більший. Тут гарний, десь якийсь кусочок землі можемо показати. Тобто в один день сіявся, ось який, а он ще менший, да? Через метр. А тут такий бадьорий. Не знаю, чому так він плаває. Як бачите, все чистенько, все гарненько. До речі, тут якось і мишія немає, да?
Ні, ну він був, ми його ж санталом ось.
Ні, я маю в виду другої хвилі, я поки не бачу. Що друга хвиля, якщо по кукурудзі і по Сої йде друга хвиля, то тут поки не бачу другої хвилі.
Ні, другої хвилі тут немає. Тому що ми тут не розвели його, не спіли. <laughs> На тих полях розвели.
Да. Дивіться, на цьому полі 7 років вже соняшника не було. Тут соя була, попередник кукурудза, перед кукурудзою 3 роки була соя. Поле чистеньке, ну на ту сторону трошки грязніше, я вам так скажу. На цю сторону щось краще. Ну, такий соняшник, і покажемо, бо в нас там залишилася частина санліпсу цього. І ми ще деякі елементи додамо. Теж закладемо демо поле, покажемо, як вибризкаємо цю бочечку. І на другій бочці покажемо, що ми ще додамо, який буде результат. Поки колотиться, обдивляли соняшник, отакий побитий, пошкоджений соняшник. Обдивляємося, нічого не можемо знайти. Ну, знайшли ось на землі гусінь.
Це тому, що вчора закінчилися дощі, йшли, і були опади, вітер великий, і воно попадало. Гусінь. Кокона немає на листочках, ну, можливо, якась разновидна совки або що це.
Да, а дивись, він такий як припалений, чи що це таке.
Це механічне пошкодження може бути. Ми ж тут і проїжджали.
Да.
Да.
Дивись. І ось щось побитий. Края тут набагато більші.
Ти зняв?
Гарніше, да, я показав ось. Ще раз показую, так що наблюдайте за соняшником. Ні, це не механічні пошкодження, я ж тут не їздив.
Ну, та припалило, це ж Євролайтнінг, він пошкодження дає.
Будемо наблюдати.
Стики перекривали, може були надозали.
Бачите, тут набагато кращий, края кращі, там менший в полі. Чому так? А ну напишіть в коментарях. У всіх такі показники, що більше і менше. Так, друзі, колеги, значить, другу бочку колотимо. Будемо вже ж бризкати соняшник, як в началі відео, щоб ви розуміли. Значить, компанія Долина надала нам ці препарати. Під відео в описі контакти залишу, також їхній сайт. Заходьте, дивіться, цікавтесь, кому що цікаво. Першою бочкою, як ви зрозуміли, ми тільки цим препаратом бризнули. У нас він залишився, ми його вилили і до нього додали також баковою сумішю Оракул Колофар Мінбору.
Склад показую, кому цікаво. Він йде на багато культур. Ми дали по літрі його на соняшник, можете побачити. Ну, а кому цікаво, на сайті можете подивитися. І також по пів літри Вімпел 2 регулятора росту рослини, по пів літри дали. Склад в нього, як можете бачити, кому цікаво, ні, заходьте на сайт, дивіться. Знайомий уже не один рік користувався по картошки, то він довольний вімпелом, дуже казав, крута штука. Ну, не знаю, подивимося. Також ми будемо застосовувати на сою, вони дали. Подивимося, що по сої покаже. Так що, друзі, соняшник трошки далі, тут він менший, як можете побачити. Ну, якраз в тій фазі, мабуть, що повинен він бризкатися, можна так сказати. Ну, тут края слабші, в принципі, в полі він однаковий. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім. А осінь ж будемо дивитися результати.